Компанія Автопарк UA на зв'язку. До нас заїжджає такий автомобіль Ford Fiesta 2016 рік, має 137 тисяч пробігу. А що в нас по машинці? Машинка в нас йде на автоматі. Всі просили для себе автомобіль до 8 тисяч на автоматі. Машинка йде на автоматі. А по комплектації є напівмультикермо, мультимедіа, Bluetooth AUX, все це є. Такий стан салончику, не затертий, абсолютно ніяких питань по ньому немає. Технічно автомобіль справний, це 1,6 бензиновий двигун. По мотору питань нема, по ходовці повністю обслужена. По машинці ніяких нарікань немає. Є незначні косметичні підкраси, це Америка, друзі, тому тут, в принципі, нічого такого немає. По машинці доставлені парктроніки, все для зручності. Дане авто ви можете придбати у нас. Ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога 60. Це авто можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, в будь-який спосіб розрахунку. Друзі, хто шукає для себе автомобіль до 8 тисяч доларів на автоматі, таке міське гарний автомобіль, який буде економний, це ідеальний варіант для вас. Це Ford Fiesta, приїжджайте до нас на огляд. І я впевнений, що якщо шукаєте автомобіль такий для себе, то ви у нас його купите. Всім гарного дня!